Всім вітання, ви на каналі Код чотири п'ять нуль, і в цей час, як зазвичай, ми з вами зустрічаємось, ми обговорюємо те, що відбувається на лінії зіткнення, і бачимо відео від наших військових, що викладається в мережу. З зрозумілих причин ми не все маємо змогу вам показати, але от розпочнемо нашу сьогоднішню програму от з такого відео, де в статистиці до знищених танків додався ще один. Спочатку він так прекрасно димів, а потім ось відбулася детонація, і ті, хто від, відповідно перебував у цій залізній бляшанці, в кращому випадку додому поїде у сірниковій коробочці. Мінус танк, це, звичайно, завжди плюс для наших Збройних сил, тому відео справді яскраве. Хоча здавалося спочатку, що все оминеться і цей танк буде просто підбитий, але потім відбулася детонація боєкомплекту і, відповідно, ось такий результат у підсумку. Ну, а всім, хто зараз разом з нами переглядає це відео, хотілося б, знову ж таки, закликати вас підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео, ну і за натхнення, бажання можна написати якісь коментарі. Саме так YouTube зараз генерує все, що якщо ви під час перегляду підписуєтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, це відео буде просуватися в трендах YouTube, відповідно, більша кількість людей зможе побачити це відео і зрозуміти, що ж відбувається на лінії зіткнення, на лінії фронту. І, відповідно, від цього будуть збільшуватись донати, буде більше волонтерів мати можливість щось придбати Збройним силам України, і, відповідно, це буде зробити так, щоб росіян на українській землі ставало дедалі менше. Ну і першим населеним пунктом, який ми сьогодні з вами поглянемо, це буде населений пункт під назвою Семенівка. Давайте якраз туди перейдемо і подивимося, що ж це за населений пункт і що ж там насправді відбувається. Він якраз є в картах Діпстейту за останню добу. На прикрість, на жаль, цей населений пункт є окупованим. Це біля Бердичів. Ну і вже неодноразово я говорив про те, що от тут бачимо Бердичі, Очеретине, це та ділянка фронту, яка насправді є однією із найгарячіших. Там і в Новокалиновому, Новокалиновому північніше, Очеретине, також Соловйове, це ті населені пункти, які зараз знаходяться біля Бердичів. І швидше за все нашим Збройним силам, ми вже про це говорили, доведеться Бердичі залишити, відійти і цим самим вирівняти лінію оборони, цим самим зберегти життя наших військових, тому що в Бердичах вже де-не-де на певних ділянках фронту йде війна на сто вісімдесят градусів. А це дуже і дуже непросто відбуватись в таких умовах, і ворог це чудово розуміє. Росіяни просуваються з обох флангів, намагаючись взяти Бердичів просто в кільце. І якщо наші Збройні сили не відійдуть, то може бути дуже-дуже катастрофічні наслідки насправді на цьому напрямку, тому дуже важливо зберегти життя солдат. І от з Бердичів швидше за все ми побачимо, що наші військові відійдуть найближчим часом. Це логічно в даному аспекті і в даному випадку. Так само, якщо дивитись північніше, там є Керамік, населений пункт біля Новокалинового, там також швидше за все доведеться десь відходити, відступати і цим самим вирівнювати лінію оборони, відходити на більш такі підготовані вже оборонні позиції і вже там далі тримати оборону. Це як північніше, якщо дивитися, Архангельське, якщо дивитися західніше, це Новопокровське. І думаю, що так воно насправді і станеться, тому що західна зброя, вона тільки от десь-десь буде доходити до нас, але це не є, повторюсь, панацеєю. Так, вона прийде, але з її приходом одразу ось так от вибити силу-силенну ворога просто не вдасться. Навіть була така статистика, що якщо раніше там на певних напрямках було один до одного в плані живої сили, то зараз, наприклад, от той же Часів Яр, який ми сьогодні з вами пригадаємо, там ситуація взагалі стала ледь не три до одного, не на нашу, на жаль, користь, але враховуючи те, що з технікою зараз у росіян на фронті, можливо, і не все гаразд, гольфкари, мотоцикли про це красномовно свідчать, але от е, з живою силою в неадекватів із півночі, е, погодьтесь, завжди буде перевага. Тобто м'ясними штурмами можна і шапками закидати, і просунутись, не дивлячись на втрати. Далі давайте, от, якщо ми подивимось на карті ту ж Семенівку, яку захопили, є невеличке ще відео до вашої уваги, де, де триває насправді тотальний буханкоцид від воїнів Мурамаса сто дев'ятої бригади територіальної оборони. Дуже важливо знищувати і логістику, і техніку окупантів усіма можливими і іноді неможливими способами. Іноді ми те, що бачимо на відео, це справді іноді щось неможливе. Але е, знищення будь-якої техніки – це порушення логістики, це неможливість вивести поранених, це неможливість підвести Б К той самий на ту чи іншу позицію. Ну і от коли знищується техніка ще й з особовим складом, це завжди дуже і дуже добре. Тобто одним пострілом двох зайців, можна сказати, було, буде одразу знешкоджено. Такі от відеокадри від воїнів сто дев'ятої бригади, які і вдень, і вночі знищують окупантів десь на підступах, десь в посадках. Ну, але як тільки вираховується, в буханку прилітає, і буханки немає, відповідно, із начинкою, яка була всередині. Ще один відеоряд ми також маємо вам що показати. Це вже відео з еф пі ві-шок, коли Знову ж таки, наші воїни, спочатку розвідка, відповідно, працює, потім вже вилітають пташки, і от на цих еф пі ві-дронах відбувається іноді щось дуже грандіозне. Ну, от зараз на наступному відео ми з вами матимемо змогу побачити те, як хлопці, наші оператори дронів, які феноменально просто працюють з дронами, завалили ворожий командно-спостережний пункт. Знайшли його, ну, як відповідно, спочатку, та потім вже і уразили склад разом з Б К, замасковану техніку, зброю і декілька легкових авто. Ну і, відповідно, самих росіян також було знешкоджено, і робота іноді виглядає просто, ну, доволі чіткою і тонкою. Залітати чітко в нори і в окопи – це дуже насправді складно, коли тебе ще е- просто глушить РЕБ. Не завжди до останнього можна донавестись, але як потім вже показується картинка з загальної камери, загального ракурсу, так, з камери спостереження дрона, часто густо приліт вдалий. Ну, а далі Кислівка буде у нас на карті Діпстейту. Давайте перейдемо туди, подивимося, що ж там за зміни і яка там насправді ситуація. Це у нас, до речі, Харківська область. Переносимось в Кислівку і якщо порівняти з, за останні там декілька днів, ну а саме, якщо бути більш точним, це три дня, то Кислівка, наприклад, на жаль, майже так, ну не вся, ну, але окупована, збільшення сірої зони, там Котлярівка ще поруч. Ну от Кислівка зараз один із небагатьох населених пунктів на цьому напрямку, де ворог має певний успіх. Там атакує сьомий мотострілецький полк, там також задіяний дванадцятий танковий полк. Ну і знову ж таки, цей такий виступ Кислівка-Котлярівка, який окупанти намагаються захопити від лінії фронту від однієї до іншої, там два з половиною кілометри. Швидше за все, наші Збройні сили також будуть відходити з Котлярівки в тому числі, щоб вирівняти лінію оборони, відійти десь на більш підготовані позиції. Ну і сталося це не так давно. Росіяни почали просто масовані штурми, насправді, контрнаступальні дії в цьому населеному пункті. І що найцікавіше, вони місцем удари, обра, удару обрали підрозділ територіальної оборони, який обмежений в силах та засобах. Хлопцям, звичайно, прикро втрачати позиції, але без підтримки важкого озброєння ситуацію, ситуація на краще точно не зміниться. І подивимося, як воно буде в подальшому, тому що якщо говоримо про Т Р О, це насправді це підрозділ, який не має важкого озброєння у своєму розпорядженні. Так, іноді Т Р О переводять, на папері переводять в сухопутні, там, допустимо, війська, і вони вже якби там певний підрозділ, і вони вже мають по факту мати на своєму озброєнні і артилерію, танків, і Б М П в тому числі, але з Т Р О ситуація дещо інша. Тут якраз ворог десь пронюхав в цей момент, скористався і завдав удару саме по позиціях, які закривали хлопці з територіальної оборони. Ще з Кислівки відео маємо до вашої уваги, де спалено було сховки окупантів і гармату Д тридцять з неба пілоти третьої штурмової. До речі, не завжди ми показуємо відео з тих чи інших напрямків з зрозумілих причин, але от якраз цей момент до вашої уваги, де третя штурмова працює, і виявлено було і гармату Д тридцять, де вони її демаскували, як вони її називають, ударним дроном, і також знищили склад протитанкових мін, вразили заховану ворогом техніку, три вантажівки і також міномет. Вдалий виліт екіпажу Еф Пі Ві Overhead з батальйону безпілотних систем. Все це діло, яке було знайдено, ну принаймні промоніторено і знайдено, було знешкоджено хлопцями з третьої штурмової. Ну, де досягають, де достають, там і знешкоджують. Звичайно, зараз останнім часом, як ми бачимо, без важкого озброєння, без західної допомоги тримати фронт в певних ділянках іноді і дуже і дуже складно. Ну що ж, Кислівка, ситуація плюс-мінус зрозуміла, так, по цьому населеному пункту, як ми говорили, швидше за все, з Котлярівки в тому числі доведеться нашим Збройним силам відходити на більш вигідні позиції і вже там тримати лінію оборони. Ну а наступним населеним пунктом в нашому огляді на карті Діпстейту буде Красногорівка. Давайте перенесемось вже туди і глянемо, що ж там відбувається. Красногорівка виглядає наступним чином. Це Донецька область. Тут окупанти також намагаються зайти в глибину цього населеного пункту і, відповідно, створити чергові труднощі, проблеми для наших Збройних сил. Не завжди це все виходить, але певний успіх є. Є певний успіх в напрямку Георгіївки, є певний успіх, і ми вже говорили про Семенівку в плані просування. Ну і величезними силами насправді ворог тисне, ви, намагаючись вибити наші Збройні сили з Красногорівки. Ситуація там також з важких, ситуація не з простих, але наразі там фронт плюс-мінус тримається, хоча бої вже безпосередньо в самому населеному пункті точаться, якщо їх можна назвати вуличними, тому що росіяни все стирають в попіл перед тим, як туди зайти, все стираючи кабами в тому числі. Ну і давайте ще поглянемо один відеоряд. Я думаю, багато хто бачив і в мережі інтернет в тому числі, і в телеграм-каналах російські ці танки сараї, або ж хто їх тільки не називав, ізбушки танків, на яких ворог штурмував Красногорівку. Тому всі це добре пам'ятають, і деякі танки підривались на мінах, але їх потім вдало забирали окупанти ж таки на відновлення. Але проблема цього танка ще й в тому, що дуже важко було його впіймати через те, що РЕБ, ребами він також був обвішаний, і це все глушило сигнал, і еф пі вішки не долітали просто до того, щоб вразити цю ціль. Але вразити його звичайним дроном, хоча було й практично неможливо, але з цим завданням впорався інший дрон із донаведенням. Це зробив, до речі, підрозділ п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади, який таки завдав удару цьому захищеному танку, і особлива увага була на показники сигналу керування. У куточку було видно момент, коли дрон втрачає керування повністю, але все одно виконує далі своє завдання вже автоматично. І от як хлопці самі пишуть, хоча паскуда занимілась та втекла, але все одно це чудовий результат. Наступного разу росіянам так не пощастить. В дрон зашито крафтнейм на честь полеглого воїна Павла Петриченка, котрий боронив Україну у складі саме цієї бригади. Якщо раніше звичайним дроном такі танки вразити було надзвичайно складно, і це було фактично неможливо, тому що дрон глушив, і ще на підльоті дрон просто фактично вже знешкоджувався, скажімо так, втрачаючи керування і все інше, то зараз, як бачимо, наші інженери, наші хлопці вже віднайшли певний спосіб довести дрон до цілі. Так, він втрачає керування, але до цілі доходить і вже, е, думаю і надіюсь, що наступного разу цей танк просто взлетить у повітря разом із начинкою. Ну і вкотре закликаю вас підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Перед тим, як ми перейдемо до Часового Яру, обов'язково підпишіться і ми продовжуємо. Часів Яр далі на карті Діпстейту. Ми давайте поглянемо, що там відбувається. Чесно кажучи, якщо говоримо про певні зміни, ті, що ми бачили на попередніх населених пунктах, то Часів Яр, в принципі, тут ну, ніяких таких кардинальних змін немає. Не відбувається в плані просування ворога, мається на увазі, тому що якщо ми говоримо про бої, то вони тут одні з найзапекліших. Декілька випусків тому ми вам показували кадри, де Часів Яр просто фосфорними бомбами закидують, при тому, що там ще проживає близько семисот цивільних. Але це ніяким чином ніколи не зупиняло і не зупинить росіян. Росіян зупинить тільки тоді, коли добряче отримують по носі. Є вже чудовий такий вислів, який навіть чому відійшли? Тому що отримали транзистор пе тринадцять із продовженням, так, то тут в Часовому Яру іде наступ. Є невелике, до речі, просування в напрямку Іванівського, який іде там дещо південніше, там невеликі є прорив. Він, якщо брати в загальному цю картину, поки що не є якимось е, критичним чи суттєвим. Часів Яр тримається, Часів Яр подолати не в змозі і надалі росіяни. Там діє триста тридцять перший парашутно-десантний полк, тут діє сьома е, Святого Георгія, також діє двісті сімнадцятий парашутно. Тут дуже багато насправді задіяно силу з точки зору якраз кількості окупантів, як я і говорив. Якщо раніше було плюс-мінус один до одного в зіткненні в кількості особового складу, то зараз близько трьох до одного не на нашу користь саме в живій силі. Так от, по Часовому Яру є ще і відео до вашої уваги, давайте його поглянемо, де окупанти насправді лізуть абсолютно з усіх сторін, намагаючись взяти десь Часів Яр в кліщі і зайти з флангів. Наразі їм це не вдається, це все моніториться і одразу знешкоджується. Піхотні ворожі штурми не припиняють ні на мить штурмувати, техніка на передній край вже не так викатується, як раніше, натомість закидають м'ясом. І, відповідно, з ним що потрібно робити? Правильно знищувати. Це ми зараз бачимо на кадрах роботу другого мехбату сорок сьомої окремої мобільної бригади. Ситуація не те, що погіршується, вона складна, але вона наразі контрольована в цьому напрямку. Тому віримо в Збройні Сили, донатимо Збройним силам, кожен допомагає на своєму фронті, хто чим може. Роботине. В... Далі перейдемо вже на карту Deep State на, саме на цей населений пункт і глянемо, що ж відбувається саме тут. Також, ну, якщо брати глобально і попередні населені пункти, без кардинальних змін, але на цей населений пункт ми обов'язково маємо, напевно, ледь не щодня переглядати, що ж там відбувається. Deep State малює, що поки що змін ніяких не відбулося. В плані просування бої тривають і ситуація також важка, але контрольована. Роботине вже які, не знаю, тиждень, місяць просто не дає спокою окупантам, як і Часів Яр, але якщо Часів Яр він хоча б на висотах і з нього там відносно, відносно легше оборонятись, то е, про Роботине таки не скажеш. По-перше, населений пункт в рази менший, так, і як не крути, окупанти ну ніяк поки що не в змозі його е, дістати і окупувати, і цим самим вирівняти е, лінію наступу. І вже якщо так е, говорити, там е, в подальшому це буде, ну, напевно, нова лінія. Це буде от якраз таки пер... наступним таким населеним пунктом, лакомим е, шматочком для окупантів, це Оріхів. Ну, до нього від лінії фронту, ну, не скажу, що далеко, але до найближчих, так, нас, до перших е, забудівель, скажімо так, ну, майже сім з половиною кілометрів. Здавалось би, відстань і суттєва, але з іншого боку, все туди також може долітати. Е, щодо того, що можна побачити з відеоряду, давайте подивимося далі, де відпрацьовує група як вони називаються, Гуси дев'ять. Це Міністерство оборони України спільно з військовослужбовцями п'ятнадцятої бригади «Чорний ліс», які виявили та вдарили по російській ер ел есці, яка називається, ну, в них взагалі ці от назви, це просто, я не знаю, можна зламати язик і мозок. Насправді, ну, мозок можна зламати тим, в кого він є, в росіян його нема, тому, напевно, вони і називають щось подібне. ер ел ес сорок вісім Я шість К один подльот. Щось неймовірне. Успішного вогневого ураження завдали по антенно-фідерній установці та дизельній станції, що живила власний комплекс. Радіолокаційна станція «Подльот» порівняно нова російська розробка на озброєння армії держави-агресора, і почали постачати не так давно, у дві тисячі п'ятнадцятому році. Вартість такої складає близько п'яти мільйонів вічно-зеленої валюти. Кринки, також ми повинні їх згадувати, хоч незалежно від того, є там зміни чи немає, але Кринки – це той населений пункт, який є оплотом, скажімо так, міцності в плані такому, що от тригерить, тригерить росіян, які що вже не робили, і як не робили, і як не намагались просунутись, ну нічого в них от просто не виходить. От від слова взагалі. І що цікаво, був період, коли, здавалось, захід Кринків було трішки так, знову ж таки, окуповано, ну принаймні по карті Діпстейту це було намальовано, невеличкий такий шматочок, то зараз знову це перетворилося в сіру зону. Тобто десь е, можна говорити з певною мірою про те, що наші Збройні сили, ну, знову ж таки, цей наступ з західного флангу відбили з боку козачих лагерів, і цим самим е, дали зрозуміти, що не завжди збільшення червоної зони, яку ми бачимо на карті Діпстейту, означає те, що все, ця зона захоплена. Повторюсь, що на деяких ділянках фронту може рухатись туди-назад захоплення тієї чи іншої території, тієї чи іншої посадки, чи того чи іншого будинку. Тому іноді певні дні тільки проходять, щоб було розуміння, що от саме на цьому відрізку стались такі-то, такі-то зміни. Кринки тримаються, і Кринки вже не перший також день дають бій окупантам, і це дає можливість нашим військових з протилежного берега насипати добряче по позиціях росіян. І ми маємо декілька відео якраз з півдня нашої країни. Це не скажу, що це Кринки, ну, але це десь близько там. Пара українських штурмовиків Су двадцять п'ять завдає ударів ракетами по позиціях російських військ якраз таки на півдні нашої держави. Е, відео, які десь і в певній мірі вражають, так, але е, напевно з авіацією зараз не так-то легко працювати, тому що, ну, авіація це ж все-таки як не крути П П О, це навіть засідка яких, якихось там недалеко від лінії зіткнення окупантів, і це може говорити про те, що не завжди дуже легко можна виконувати завдання у повітрі. В майбутньому, можливо, це буде легше, коли у нас буде більш захищена саме авіація в плані з землі. Ну і ще до вашої уваги на кінцівку цього відео давайте подивимося, як спецпризначенці Служби безпеки України за два тижні вразили. Уявіть собі просто цифри за два тижні. двадцять п'ять танків, декілька сотень іншої ворожої техніки. Наші воїни пліч-опліч із бойовими побратимами Сил оборони нищать окупантів на найгарячіших напрямках. Лише за два тижні втрати росіян у результаті роботи бійців С Б У становлять двадцять п'ять танків, шістдесят п'ять бойових броньованих машин, п'ятдесят дев'ять артсистем, тринадцять систем П П О, двісті п'ятдесят одна одиниця військового транспорту, сто дев'ятнадцять позицій та укріплень, шість складів з боєприпасами та чотириста п'ятдесят вісім, ну вже хороших руських, давайте будемо чесними. чотириста п'ятдесят вісім мінус, це помножено вже на плюс. Ось така вона робота Служби безпеки України разом із Збройними силами України. До вашої уваги, ось ця така нарізка, яка говорить красномовно про те, як ворог нищиться, але, як бачимо, це ніяк не зупиняє. Ну, з одного боку, не зупиняє по якій причині? По тій простій причині, що назад відійти іноді ті ж самі росіяни і не можуть, тому що їх знищать, власне, свої. Ну, а взагалі, на завершення нашої програми, перед тим, як ви підпишетесь на канал, перед тим, як ви поставите вподобайку і перед тим, як ми вже будемо завершувати наш сьогоднішній випуск, до вашої уваги ще від, відео від головкома Сирського, який також виклав одне із своїх відео. Ну, не, взагалі це нарізка відео різних підрозділів. Просто те, як е, нищиться окупант на всій лінії зіткнення. Лінія зіткнення, вона просто величезна і е, це просто таке от підтвердження того, що ж відбувається на лінії зіткнення. Якщо ви десь, можливо, губились в здогадках, що ж насправді це відбувається, от вам наглядний приклад того, як стираються просто в пилюку міста, села, що роблять росіяни там, де вони заходять. Нічого хорошого не чекайте. Тому від нас всіх залежить допомога армії, допомога Збройним силам і, відповідно, те, щоб у нашого солдата було все, і дрони в тому числі, і все інше забезпечення, ми також повинні про це думати. Ну, а на сьогодні будемо завершувати наш випуск. Шановні всім, хто був з нами і переглядав його, дякую за увагу. Ми обов'язково почуємось у нових випусках. Віримо в Україну, віримо в Збройні Сили. До нових зустрічей.